Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Юля, я мама двох синів і ми живемо в селі. Це наш свідомий вибір переїхати з міста в село, і на цьому каналі я розповідаю про наші будні, про будівництво, ремонт і облаштування свого дому, ділюсь смачними рецептами, а також розповідаю різні ситуації, які стаються з нами тут, у селі, і чим наше сільське життя відрізняється від загальновідомого, від звичного. Тож, якщо вам цікава така тема, продовжуйте дивитися, підписуйтесь на мій канал, в мене багато цікавих відео вже є на каналі, можете переглядати щось, що вийшло раніше. Приєднуйтесь до нас, до нашої невеличкої YouTube сім'ї. Так, справді я можу назвати своїх підписників вже такою невеличкою спільнотою, такою ком'юніті, особливо це помітно по коментарях. Мене дуже тішить, коли я в коментарях зустрічаю часто одних і тих самих людей, і вони один одному коментують і підтримують, щось можуть порадити і якби спілкуються вже не зі мною, а між собою на моїй платформі. Словом, мене це дуже тішить. Я рада, що я змогла об'єднати якихось людей, я е, можу якось вас пов'язати, в нас є якийсь спільний інтерес. Ну, це дуже класно, це дуже цінно, і мені здається, що саме для такого і створюються різні ютуб-канали. Тож, хто вперше, приєднуйтесь і приємного перегляду. Для тих, хто писав мені в коментарях, що чекає передноворічного, передріздвяного великого розхламлення і генерального прибирання, мушу вас розчарувати, такого відео в мене цього року не буде. Причини дві, і перша – це, звісно, відсутність світла. Я чисто фізично не встигаю за той час, поки є світло, і щось кардинально прибирати і мити, там, ну, використовувати, скажімо, і світло, і воду. Не виходить в мене так. А по-друге, мої дітки знов захворіли, і якби з часом в мене тепер взагалі не складається. І в пріоритеті насправді зараз, аби вони одужали, а не там чистота, порядок вдома. Я глобально отак все зробити, так як я собі завжди робила, там за два-три дні прибирала повністю весь будинок від А до Я, так мені не вийде, я роблю все, знаєте, такими фрагментами. От є у мене сьогодні час, мию холодильник, є у мене сьогодні час, розбираю гардеробну. Ну так, такими кусками, і знімати це дуже незручно, і якщо знімати, то це займе ще вдвічі більше часу, і фактично, ну, якби я не встигну зробити ту роботу, яку запланувала, тому, вибачайте, <laughs> цьогоріч такого відео не буде. Хоча дуже хотіла зробити для вас цю мотивацію.
Так, розпочала я мити свою витяжку. Робила це останній раз, напевно, місяця три тому, аж соромно сказати, ось ці панелі жироуловлювачі я мию часто в посудомийній машині, а ось саму витяжку я вже дуже давно не мила і сьогодні нарешті вирішила це зробити, бо вже насправді вона була дуже в жахливому стані, чомусь мені не записалася картинка до і весь процес, як я мила. Але повірте мені на слово, що ось тут була така, такий товстий шар жиру, такого липкого, неприємного, і я думала, що я його взагалі нічим не відчищу. Зважаючи на те, що мої дітиська знов хворі, і знов вони сидять всі вдома, я з ними сама і не маю можливості використовувати якусь е, сильну хімію, то е, цього разу я для себе відкрила новий <laughs> засіб, е, такий нехімічний, можна сказати. Мама мені ось привезла трошки кальцинованої соди. Вона абсолютно безпечна, не має запаху і можна це робити в приміщенні, <laughs> де є діти. І ви знаєте, я в шоці, наскільки легко вона справилася з цим завданням. Я просто насипала і зверху ще попшикала своїм таким засобом, ну, саморобним, що я роблю з води, горілки і оцту. Залишила на кілька хвилин і потім просто протерла. Не треба було нічим тяжко шурувати, там ніякої хімії, запаху. Ну, я насправді в шоці. Звичайно, залишились розводи, бо це така не дуже якісна нержавійка, і а, вона в мене завжди в такому стані, якщо нічого не зробити. Зараз я ще протру засобом для скла, але все одно розводи залишаться, і я вам покажу ще, який засіб використовую, щоб витяжка блистіла. А ці жироуловлювачі я, я їх помила в посудомийній машині, але мені здається, що вони ще потребують сильнішого якогось засобу, тому я зараз їх також посиплю цією кальцинованою содою, залию гарячою водою і залишу на кілька хвилин, подивимося, що з того вийде.
Так, не знаю, наскільки добре видно. А, ні, видно. Ось такі розводи залишаються навіть якщо використати засіб для скла і дзеркал, тому ну, є спеціальні засоби для нержавіючої сталі, але вони, по-перше, дуже дорогі і нічим не краще, ніж той засіб, який я вам зараз покажу. Так, беремо будь-яку ганчірку, бажано бавовняну, і трішки олії. Найкраще брати лляну олію, або я ще використовувала такий аптечний засіб, копійчаний, вазелінове масло. Ну, це взагалі дуже класна штука, бо дуже там коштує копійки, а результат... Словом, має бути якась олія, якийсь жир. Як би це банально не було, ми від жиру рятуємося жиром. Але насправді усі ці засоби, які йдуть для нержавійки, вони всі мають в своєму складі якийсь жир. Можливо, не так <laughs> чисто, як цей, але подивіться, який ефект. І ви зараз зрозумієте, чому я використовую цей засіб. Ось такий результат, абсолютно немає ніяких розводів. Для порівняння ось ту частину залишила, ще не намастила, щоб ви зрозуміли ефект. Так, після останнього відео в коментарях, <laughs> в мене коментарі взагалі так поділились на два табори. Одні коментували, чи варто, чи не варто святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. А інша категорія людей, ну, відсотків, напевне, вісімдесят в коментарях написали мені про те, що е, в мене гарна ялинка, але е, зірка на ялинці, верхушка ось ця, вона радянська і треба її негайно прибрати. Е, ви знаєте, я спершу на це абсолютно не звернула уваги.
Для мене ось ця зірка, ну просто зірка, вона для мене не мала ніякого <laughs> символічного значення, окрім того, що це іграшка, яку а, тато з сином разом вішали традиційно на верх, вершечок ялинки. Але після того, як ви мені про це написали, також ще першим на це звернув увагу мій тато, сказав, що це символ радянщини і це не можна таке на ялинку зараз вішати. А ще якби вона взагалі була червона, то взагалі ганьба мені за таке, що я не, не знаю і не розуміюсь в цьому. Тому е, я зважила на усі ваші коментарі. Дякую, що ви звернули мені на це увагу. І я ось замінила цю зірку на е, бантик. Насправді хотіла замінити цю зірку на якогось ангелика або якусь таку е, сосульку, не знаю, ну поки що не знайшла ще якогось вдалого варіанту, тому замінила на бантик, який в мене був, і ось так в мене вийшло. Ну, як мінімум, це краще, аніж <laughs> зірка, і це так не буде нікого дратувати, і мене так само. Звичайно, є нюанс, що дуже довго мені довелось пояснювати сину, чому я цю зірку зняла, і... Бо для нього зірка – це всього лиш зірка. <laughs> Знаєте, мені шкода, що дуже багато яких речей нас пов'язують з радянщиною, і вміють вони якось отак споплюжити якісь такі <laughs> гарні речі, скажімо. Тому ще раз дякую усім, хто звернув на це увагу. Дякую, що ви уважно дивитесь мої відео, не пропускаєте таких моментів. Дякую, що ви про це написали, звернули на це увагу, і я це, звісно, виправляю. Ще в мене із зірок, до речі, є ось така зірка на, не знаю, не видно, ліхтар. Вона теж п'ятикутна, але вона трішки, якби от центральна ось ця, цей промінь зірки, він йде вниз. Не знаю, це взагалі шведська зірка, це Ікея, і вона з радянщиною не пов'язана, але якби теж зірка, і не знаю, можливо, мабуть, теж її заберу, не знаю, що робити. Чоловік каже, що це всього лиш зірка. Ну, якби, ну, як зірочка на небі, а не як зірка, як символ радянщини. Не знаю, що з нею робити, але, напевне, також варто буде її прибрати. Купляла я її десь три роки тому, не знаю, чому в них теж так. Але не думаю, що вони в Ікеї асоціюють це <laughs> з таким символізмом, який зараз викликає це у нас.
Так, а ще не всі зрозуміли, що я мала на увазі зробити з келихів підсвічники. Так от, демонструю, я вже докупила ось ці чайні свічки такі. Вони в мене, до речі, з ароматом ванілі, дуже приємний аромат. І ось так всередині є шишка, і ось так виглядає підсвічник. Мені здається, що таке не соромно навіть поставити на святковий стіл. Можна, до речі, щось інше туди, наприклад, якісь кульки красиві поставити або а, хвою. Ну, мені здається, що це досить гарно. Так, а ще я таки доробила, ну як я доробила, чоловік мені обрізав ці шрупи, і я докрутила всі ручки, і мені здається, що тепер комод виглядає зовсім, зовсім по-іншому. Ще би забрати цей захист, не зняла його. Ось так оновила. Бюджетне рішення <laughs> насправді. Одна ручка коштувала в районі двадцяти-тридцяти гривень, тобто це не є щось надзвичайно дороге, але отак гарно можна оновити свої меблі.
Ну, сказати, що нам тривожно усім, то, мабуть, нічого не сказати. Всі це відчувають, не знаю, чи варто навіть на цьому наголошувати і про це повторювати. Але, знаєте, одна така цікава річ, написала мені підписниця одна моя в коментарях стосовно мого останнього вірша про те, чи достатньо ми робимо для перемоги. І мене дуже зачепив цей коментар, я хочу ним поділитися з вами. Я впевнена, що не всі його читали, бо коментарів багато, ну, я сумніваюся, що ви постійно перечитуєте усі коментарі. Так от, а я перечитую, <laughs> щоб ви знали. Так от, цей коментар мене дуже зачепив, і я впевнена, що він відгукнеться багатьом, тому я зараз вам його зачитаю. Дякую за ваш вірш, але не зайшов він мені з докором та почуттям провини, що ти не на передовій. Мені цих почуттів і так достатньо, попри те, що вдома, а не за кордоном, попри те, що допомагаю фінансово, де можу, попри те, що працюю та живу зараз саме в Україні, щоб підтримати економіку. Це наш спільний біль, ми всі тут на місці, щоб кожен на своєму фронті йти до перемоги. Не гнобіть себе, що робите замало, якщо дійсно робите хоч щось для перемоги. Якщо ви знецінюватимете свій біль, бо комусь гірше, ваш біль не подінеться нікуди. Бережіть себе, допомагайте де і кому можете, але пам'ятайте, що спочатку вдягаємо кисневу маску на себе, а потім допомагаємо іншим. Ми всі травмовані цією війною, давайте не добивати самі себе. Нам потрібне наше ментальне здоров'я та ресурс, аби перемогти та відновлювати наші міста після перемоги, щоб підтримати та допомогти тим, кому потрібно, щоб мати фізичні та моральні сили переживати ці нелегкі часи. Фух. Тяжкий коментар, насправді, але, ви знаєте, він дуже важливий. Часом от так треба, знаєте, стрепенутись і побачити себе збоку, побачити, що ти робиш, що ти говориш, що ти думаєш, на що звертаєш увагу. Я дуже вдячна своїй глядачці, що вона написала цей коментар. Я впевнена, він багатьом з вас відгукнеться в тому, що не треба винити себе, але обов'язково допомагати і підтримувати інших.
Бо, знаєте, ще раніше, правда, був коментар, коли я показувала про покупки для дому, і мені також написали, що е, нащо купляти всі ці дурниці для хати, якщо можна ці гроші задонатити для Зе Се У. Е, і мені так, знаєте, стало образливо насправді, тому що, ну, якби я регулярно і постійно допомагаю армії, ми постійно донатимо з чоловіком, але я про це публічно ніколи ніде не говорила і не говорю. Е, і, ви знаєте, мене звинуватили в тому, що, власне, якби я повинна про це говорити. Я повинна закликати людей, тобто в мене така платформа, де є, ну, велика кількість глядачів, ну, відносно велика, звісно, але все ж це аудиторія, на яку я можу мати якийсь вплив, і якщо цей вплив буде позитивним, тобто якщо я до когось достукаюсь, когось за, е, мотивую задонатити, то м, від цього буде більше користі, аніж, е, ну, аніж шкоди. І якщо в мене є така нагода, то чому я цим не користуюсь? Е, звісно, це правильно, але е, донатити армії – це свідомий вибір кожного. Е, але я не можу нікого заставляти, я не можу когось мотивувати. Я вважаю, що це морально неправильно. Якщо у вас є відчуття і у вас є можливість допомагати, допомагайте. Вас не повинен ніхто до цього змушувати. Це має бути у вас в голові, ви маєте це розуміти, що наша перемога залежить від нас. Не від когось там збоку, хто нам прийде і допоможе, а саме від нас. Тому давайте будемо, знаєте, як барон Мюнхгаузен, самі себе витягувати за чуба. І якщо в нас є можливість і нагода, то допомагати іншим разом, тільки разом ми переможемо.
Ще за кадром я помила холодильник, теж це була така моя болюча зона, ніяк мені не доходили руки, то світла нема, то води не було як помити. І, знаєте, дуже добре, що помила, бо побачила в себе, що залишилось в мене так достатньо багато капусти, пропадає, треба щось з нею приготувати. І згадала, що я давно вже планувала приготувати тушковану капусту. Ще у мене там є шматочок ковбаси чи шинки, і зараз приготую на швидку руку тушковану капусту. Я дуже не люблю, коли пропадають продукти. Це прям такий мій, знаєте, фетиш якийсь пунктик. Я обов'язково готую завжди з того, що є. Стараюся, щоб в холодильнику нічого не зіпсувалось.
Насправді тушкована капуста – це одна з моїх улюблених страв. Якщо ви дивитесь <laughs> давно мене, то знаєте, що я просто обожнюю капусту в будь-якому вигляді і ніколи не втрачаю нагоди запропонувати вам якийсь рецепт з капусти. До того ж, капуста – це наш сезонний овоч, дуже бюджетний і дуже корисний. А готувати тушковану капусту – це взагалі, як на мене, простіше не буває. Нарізали капусту, я так трішки її ще перерізаю на менші шматочки,
Посолила і обм'яла руками. Так, до речі, треба добре промнути, ну тоді вона швидше просто приготується. Відправляю все на сковорідку, можна в якійсь каструльці тушкувати, мені зручно на сковорідці, і чим більшим діаметром сковорідка, тим швидше вона приготується. Накриваю кришкою, додаю трішки води і залишаю. Тим часом нарізаю часник, цибулю, моркву, і в мене була ще ковбаса. Але може бути будь-яке м'ясо, тільки якщо готуєте м'ясо, то спершу готуємо м'ясо, а тоді овочі. В окремій сковорідці я протушковую на соняшниковій олії цибулю і моркву, а також додаю потім ще ковбасу. Смачно ще додавати, наприклад, шпондер або якесь інше сало, воно тоді така трішки жирніша виходить, і коли є смак якоїсь копченості, то теж мені це дуже подобається з капустою. І на цьому етапі тепер буду додавати спеції. В мене тут томати засушені, така спеція для пасти, тут різні овочі, прянощі. Також ще додаю італійські трави, паприка червона копчена, часник сушений і чорний мелений перець. До речі, усі свої спеції, які я вам сьогодні показую, в принципі, які я використовую постійно, я замовляла на сайті Світ прянощів і дуже задоволена їхньою якістю. Насправді має значення, які спеції використовувати, бо, як на мене, ось такі якісь нейтральні продукти, як капуста, вони потребують присмачування, власне, от спеціям, аби розкрити як можна більше потенціал і смак цієї страви. До речі, на цьому сайті Світ прянощів зараз діє акція «Кольоровий місяць» і до двадцять шостого грудня включно є знижка двадцять п'ять відсотків. Посилання обов'язково залишу в описі до відео, переходьте, замовляйте, використовуйте цю знижку і готуйте смачно для своєї родини. А тим часом моя капуста практично готова. Залишаю її ось так ще протушковуватися з прянощами і з овочами підсмаженими і ковбасою, щоб вони так обмінялися всі смаками і ароматами, і в кінці заправляю кетчупом зі сметаною. Можна додати томатну пасту. Для мене томатна паста трохи закисла, я люблю додавати кетчуп. Якщо додаєте томатну пасту, то варто, мабуть, додати трішки цукру. І ось така смакота вийшла. Це дуже проста страва, але вона дійсно смачна. А ще мені дуже подобається, що тут, знаєте, два в одному. І гарнір, і основна страва разом, і не треба готувати більше. Якщо я готую капусту без м'яса, то обов'язково до неї я завжди готую котлети. Тож, якщо у вас також в холодильнику десь залежалась капуста, не викидайте її, а приготуйте ось таку просту нашу традиційну страву. Сподіваюсь, ця ідея стане вам в нагоді і ви вже не будете думати, що ж сьогодні ввечері приготувати своїм рідним. На цих смачних кадрах буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в коментарях та у новому відео. Хто їсть, усім смачного, всім па-па, з вами була Юля.